Чоловічий одяг Primark. Сезон осінь-зима. Огляд мішечка вагою 20 кг. Кофта, світшот на флісі, розмір М. Попадається також верхній одяг, курточка з карманчиками, з капюшоном, розмір S. Кофтинка, розмір М. Попадаються також футболки XS, худі на флісі, розмір XS, джинси, розмір 30. Джинсів небагато попадається, також маєчки попадаються 2XL, футболочка XS, термо S, M, L, реглани XS, джогери XS, футболочка XL, M, маєчка XL, спортивна футболка L, L, XS, M, L, M, XS, S, тепла кофтинка М, кофтинка в S розмір, в'язка тепла кофта М, джинси. Інколи трапляються якісь попадаються речі з невеличким дефектом, але його можна легко виправити. Таких речей взагалі небагато попадається. Футболочки різних розмірів від S до 2XL, світшот М, спортивні штани на флісі М, легенька курточка без капюшону, розмір М, М, S, 2XL, S, тепла в'язана кофтинка XL, джогери XS, класні рубашки, розмір S, дуже приємна тканина, також така тепленька елічка, М, новорічна S, короткий рукав, штани, розмір 32, європейський 40, худі на флісі М, рубашки, такі тепліші, 2XL, теж на довгий рукав, XL S, худі, XS на флісі, штани, такі плотніші, футболочка та ось такі штанці, розмір М.